Пішов я робити спочатку на завод після служби в армії, потім ще на один завод. І в мене тут працював брат, він вже на пенсії. Якби я з ним спілкувався, запитав у його. Ну, прийшов сюди, скажу так, як є. Спочатку не дуже сподобалось. А потім другий раз прийшов, мені сподобалось, я залишився вже понад 30 років. Тут працюю. Починав я з пожежного, працював років 12 я пожежним, а водійським подобаються мені машини, подобається мені дорога. Не знаю, люблю я це. Пожежного велика відповідальність, водія теж не менша відповідальність. Тобто водій должен якнайшвидше приїхати на пожежу, встановити машину, вогнегасні засоби подати. А пожежного теж треба, того самого командира відділення, вибрати напрямок вирішальний, правильний. Якщо є загроза людям, в першу чергу треба забезпечити порятунок людей. І це все вирішується за якихось там хвилина, можна сказати, і секунди. Тому що життя там людей – це найголовніше. В 90-ті роки було набагато важче. Зараз люди вже бачать, уступають дорогу. Раніше якби не звертали увагу, так і на скору, і на пожежних, не звертали увагу. Тобто ти сигналиш їм, а зараз тільки побачили проблискові маячки, більшість людей вже уступають дорогу. Тоді були машини, зіли, газельки. Зараз воно машини більш сучасні. Наприклад, подати вогнегасний засіб дуже просто, по радіостанції передати дуже просто. А тоді оці радіостанції, віоли, зараз воно набагато легше. Уявіть собі спічний коробок. От такі можуть бути зазори для проїзду. Запаркують машини і треба проїхати. А якщо це вночі, то це дуже важко. А якщо прийдеться, наприклад, назад здавати, машина, наприклад, 9 метрів і маневрувати. Ну, нічого легкого немає. Я ж вам кажу, що і в пожежного якби не дуже легко, і в водія. Так само, як і начальника частини, і інших керівників. 2000 рік ми якраз чергували. І тут на Петра Запорожця горів двохетажний будинок. Якось воно так запомнилось, він так тоді горів, ну сильно горів. І тоді там ми людей рятували, якраз це ж Новий год, і якраз оце така пожежа була. І практично ми до ранку там були. Ще вам відкрию таку, тут моя дружина робить. Був час в місті на роботу, з роботи, в місті завжди. Ну, зараз вже ми по різних змінах, ну, все одно в місті. Керівництво Якби йде на зустріч, якби, ну, звернуться, допоможе, якщо потрібно. Колектив. По-разному жартували. Як, наприклад, був такий випадок, серед ночі виїзд, орієнтовно 3 часа ночі. І подмінний диспетчер дуже-дуже громко об'явив. Людина ж, ну, коли відпочиває, який сон? Поверхностний сон. Тобто він не спить, а, ну, якби дрімає. А ви представте, серед ночі, ну, так дуже сильно об'явив. І людина підривається, і він біжить не в сторону оцих, ну, шахт, а біжить в обратну сторону і вдаряється в двері. Зараз молодь більш така розвинута, вона в інтернеті розуміється, більш така розумна. Но з другої сторони, вона така більш, може, слабша. Це моя думка, я можу помилятися. Не то, що там вони бояться якихось трудностей, ну не зовсім, може впевнені такі. Надо наче підсаджувати. Ну, давай. Навчаємо, допомагаємо. 24 лютого запомнив я хорошо. От в мене троє дітей, да? От уявіть, оці вибухи вранці. Мені треба було на чергування. Дружина була вже на чергуванні. Діти перелякались, я розумію, що треба їхати на роботу. Я йду до сусіда, кажу, подивіться за дітьми. Я поїхав. Оце так мені запомнилось. Їду на роботу, дивлюсь, горить, наші хлопці летять туди. Я розумію, що, ну, війна. Ну, перший виклик, мабуть, на ТЕЦ вони, ну, попали там. І туди ми їздили. Тут на Троєщині шахеди впали, будинок двохповерховий горів. Теж ми там тушили. Ви знаєте, не бояться тако дурні. Ну, це я від себе кажу. Звісно, страшно. Але коли приїжджаєш, то десь він цей страх дівається. Ну, якби так. І тоді вже, ну, працюєш, да і все. Мрія в нас одна, це щоб закінчилась скоріше війна. А так, щоб сім'я, діти були здорові. Це саме найголовніше.